Потрібен спеціаліст з геоміток. Досвід роботи не потрібен, лише смартфон. У обов'язки входить оновлення інформації про адреси та графіки робот закладів. Монетизуйте свої прогулянки. Так закликають надавачі вакансій, яка періодично з'являється на сайтах по пошуку роботи. Назви компаній, які її публікують, різні, але суть єдина: зроби геомітку, надішли нам, отримай 500 гривень і знай, що ти зрадник, іуда, убивця, якого обов'язково знайдуть і покарають. Героїня нашого відео у пошуках роботи натрапила саме на таку вакансію спеціаліста з геоміток. Послухайте її історію.
Мені в телеграмі прийшло смс з лівого номера з пропозицією підзаробити грошей. Ну, так як я студентка, я погодилась, бо ці гроші не були б мені лишніми. Робота полягала в тому, що треба оновлювати геоінформацію там про різні заклади і будівлі, які є в місті Полтава. Сказали, що заплатять після другого завдання. Ну, перше завдання було перевірити дві перукарні в місті Полтава, чи взагалі вони працюють, графік роботи і зробити геомітку. Я думала виконати це завдання ввечері, трохи пізніше вони мені вже скинули друге завдання, не виконавши ще першого. Друге завдання полягало в тому, що мені треба сфотографувати з різних ракурсів будівлі, в якій було влучання. Тут я вже поняла, що мова йде не про оновлювання ніяких карт, це вже йде допомога ворогу. Я почала нервувати, бо дуже багато моїх знайомих служать в Збройних силах України, а ці тварі русняві пропонують в Телеграмі роботу наводчиків, так сказати. Я вас дуже прошу, діти, там, студенти, не ведіться на це все, бо ви допомагаєте ворогу. За це все є кримінальна відповідальність.
Ми спробували знайти в інтернеті компанію, про яку розповіла Ганна, але фірма з такою назвою уже зникла з каталогу роботодавців і швидше за все вигулькнула на іншому сайті під новою назвою і продовжує вербувати довірливих і жадібних людей. А ми нагадуємо, що незнання законів не звільняє від відповідальності, і дії людей, які займаються геомітками, кваліфікуються як державназрада. Посилання на Кримінальний кодекс України 111 скидаємо в коментарі. Запрошуємо прочитати.